Зруйноване село Козаровичі, що на Київщині, у мережі показали відео з дрону понівеченого окупантами населеного пункту. На деяких вулицях досі лежать снаряди, більшість будинків зруйновані.
Я не повірила. Ну, вже як побачила оці вертольоти, що над кочегаркою отак літають, як в в'єтнамських отих кінах. А він стріляв по криші, по школі і, виходить, по землі. Тоді я поняла, що це війна.
Село Козаровичі, що недалеко від Києва, росіяни окупували в перший день Великої війни і сиділи тут до кінця березня двадцять другого року. По собі окупаційна армія лишила руйнування та розруху. Нині село потрохи оживає. Розпочалася велика відбудова. Наша історія почнеться саме звідси. Від чотирьох будинків, які тут будують з нуля, ми прийшли до тендерів на мільярди гривень. Але давайте почнемо спочатку. Від кордону з Білоруссю до Козаровичів окупанти на танках дійшли менше, ніж за добу. Через Чорнобиль була найшвидшою дорога на Київ, куди дійти не судилось. Українські військові підірвали захисну дамбу Київського водосховища між Козаровичами та сусіднім селом Лютіж. Коли росіяни зрозуміли, що далі просуватись нікуди, то почали оселятись тут.
Ця колона йшла просто одні за одними, це буква В і оце шпаря. Ось о пушка стояла. Ось, бачите, ягоди пропадають, і тут фашистів наших припекали. А ця пушка у нас це сімдесят два вистріли гатить. То це в сусіда хату ж теж повністю, бо його перша згоріла, тоді наша сімнадцятого березня. Ех, сусіду перший попав снаряд, а потім нам. І це у Віри, і в мене ж сина там двадцять восьмий номер, це одновременно нам і сина. Цей снаряд. Бо чоловіка брат прибіг до нас, він думав, що у нас е, хата ціла. Каже, і у вас горить. Ну, потушити невозможно було.
За місяць окупації від постійних обстрілів десятки родин залишились без житла. Але як тільки над селом замайорів український стяг, селяни згуртувались і самотужки взялись наводити лад. Неля Гончар почала з відновлення документів, які згоріли разом з будинком. Паралельно з родиною та сусідами розбирала руїни власної оселі, вивозила сміття. А вже через вісім місяців потрапила до програми «єВідновлення». Цей проект запрацював лише в травні цього року. Для відшкодувань уряд заклав майже чотири з половиною мільярди гривень з державного бюджету.
Тендер на відбудову оголосили лише в травні цього року. Замовником нового будівництва зруйнованих осель на Польовій в Козаровичах виступив Департамент регіонального розвитку Київської О Д А, а виконавцем без торгів призначили приватне підприємство «Автомагістраль». В одному тендері вісім лотів, і на кожну таку садибу будівельникам виділили майже по чотири мільйони гривень.
чотири мільйони гривень за один будинок у селі. Готовий, з хорошим ремонтом, тут можна придбати щонайменше на третину дешевше. Чому ж тоді саме це підприємство, яке понад двадцять років спеціалізується на дорожній галузі? Найпростіше почати вивчати документи. З сімнадцяти працівників, включаючи директора, яких подали на цей тендер, жодного будівельника. Машиністи, водії, експерти дорожньої галузі. Очолює приватне підприємство «Автомагістраль» Микола Скоростецький. З дві тисячі п'ятого до дві тисячі сьомого року він керував службою відновлення та інфраструктури у Київській області. Після завершення кар'єри чиновника взявся за бізнес у тій же галузі дорожніх ремонтів, систематично освоюючи державні кошти. У дві тисячі двадцять першому році сума тендерів, які виграла його компанія на дорожні роботи, склала рекордні майже чотири мільярди гривень. Не обійшлося без скандалів і кримінальних проваджень.
Досудовим розслідуванням встановлено, що посадові особи П П «Автомагістраль», зловживаючи повноваженнями, отримали на рахунки кошти в сумі сімнадцять мільйонів триста шістдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Однак фактично умови договору не виконали. Ремонт був виконаний з порушенням державних будівельних норм та внесенням недостовірних відомостей до актів виконаних робіт, завищення вартості та обсягів з подальшою оплатою робіт за рахунок державних коштів.
Завищення цін, невиконані роботи, підроблені документи. Але це не зупинило державних чиновників, які після початку повномасштабного вторгнення довірили П П «Автомагістраль» відновлювати наслідки війни на дорожніх покриттях уже без торгів. Новий дві тисячі двадцять третій рік приніс нові можливості. Тепер Департамент регіонального розвитку так само без будь-яких торгів доручив автомагістралі відбудовувати зруйновані будинки. Громадські активісти запідозрили неладне.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, все-таки за останні півтора року компанія отримала майже там два мільярди гривень тендерів і успішно продовжує робити роботи. І, як ми знаємо, не лише будувати дороги, які стали менш актуальні під час війни, а й йти до будівництва житла.
Перспективи виконання компанією своїх зобов'язань на десятках нових об'єктів під великим питанням. У квітні цього року НАБУ провели обшуки у Житомирській воєнній обласній адміністрації через розірваний з автомагістраллю договір.
Обшуки в Житомирській О В А пов'язані з розірванням договору з підрядником, який не забезпечив виконання першочергових завдань під час війни.
А ось ще одне кримінальне провадження від березня цього року, яке розслідує прокуратура міста Києва. У справі фігурує Департамент регіонального розвитку Київської О В А.
Кабінет міністрів перерахував чотириста мільйонів гривень для ліквідації наслідків бойових дій Київській ОВА. Воєнна адміністрація призначила розпорядником грошей Департамент регіонального розвитку, який своєю чергою заключив договори з п'ятнадцятьма компаніями, серед яких і П П «Автомагістраль». Ці фірми залучали власних субпідрядників, і слідство отримало дані, за якими виконання робіт та постачання товарів здійснювалося за значно завищеними цінами. Будівельно-ремонтні роботи проводилися неякісно, а у деяких випадках не проводились взагалі.
Чому органи влади вперто доручають важливі роботи компанії, яка в минулому не дотримувалася взятих на себе зобов'язань?
Це означає, що все ж таки компанія, скоріш за все, має хороші там зв'язки з владою і намагається отримати і підряди, і активно робити роботи. Але питання знов-таки, наскільки це буде, враховуючи на весь ряд кримінальних проваджень, чи зможе вона це робити якісно.
Ми почали уважно вивчати документи на будівництво житла в понівечених війною Козаровичах. Кошториси розписані до копійки. Рівно заявлена сума в майже чотири мільйони на кожен будинок. Простір для зловживань не обмежений. Наполовину обладнання, техніки та меблів вказана лише ціна. Ані торгової марки, ані конкретики у цих пунктах немає. Втім, є ще один нюанс. В кожен кошторис кожного лоту внесений такий пункт, як витрати на придбання та доставку устаткування на будову. І коштує така послуга не мало, не багато, а двісті десять тисяч гривень на один будинок. Що це означає на практиці, що лише з одного тендеру на вісім лотів автомагістраль витратить понад півтора мільйони гривень на техніку, якої їм не вистачає для будівництва житла. Тобто компанія, яка виграла тендер на будування цього таки житла, не мала необхідного устаткування на той час і вирішила його придбати за наш з вами рахунок. Рецепт успіху ми вирішили запитати у директора компанії Миколи Скоростецького, але підрядник десятків тендерів на мільярди гривень на розмову не налаштований, одразу звинувачує нас у замовності. Ми ж питаємо лише про документи.
Слухайте, шістнадцять будинків збудувати, які коштують шістдесят чотири мільйона. Коли я будував дороги чотири мільярди, як ви рахуєте? Зараз всі, всі перестраюються, всі можуть і муляром, і штукатуром бути, лиш би кошти платили. Ви скажіть, будь ласка, у вас, вас чесність і позор, прозорість – це заказуха. От ви мені телефонуєте, це очередна заказуха.
Ні, це не...
Приїжджайте і ви почуєте всю правду.
Добре.
А хочете, ми вам, ми вам надамо ще всю правду, що творять.
Утім, зустріч зі всією правдою, запланована на наступний день, у нас не відбулась. На телефонні дзвінки Микола Скоростецький більше не відповів.
Як обирали підрядника для відновлення в Козаровичах і чому на цей вибір не вплинули кримінальні провадження і подані на тендер документи, ми запитали і в Департаменту регіонального розвитку Київської О В А. Сергій Марищин, який керує відомством уже три роки, на інтерв'ю часу немає. У сухій письмовій відповіді нас повідомили, що
Про зазначене у запиті невідомо. Замовник приймає рішення про відмову учаснику процедури закупівлі у разі, коли керівник учасника процедури закупівлі був засуджений за кримінальне правопорушення, вчинене з корисливих мотивів.
І ось ця відповідь дає чітке розуміння, що з великою відбудовою, щонайменше на Київщині, відбувається справжній хаос. Державні тендери на мільйони гривень без торгів отримують улюблені компанії чиновників. Як, коли і за скільки будується житло для українців, які його втратили, ніхто не відслідковує. Відтак завищені ціни, кримінальні провадження і людські трагедії, на яких не гребують поживитися завзяті підприємці.